Собака, який шукає наркотики, тут вже попрацював. Тепер на черзі ніс Акі. Майже 150 валіз прибули літаком з Бразилії. Дворічна бельгійська вівчарка здатна унюхати майже будь-яку валюту – євро, долари чи швейцарські франки – байдуже.
Nach was es genau riecht, man kann es nicht sagen.
Чим саме пахне, не знаємо.
Der Hund kann es auch nicht erzählen, aber wir denken, es ist eine Kombination zwischen dem speziellen Papier und der speziellen Tinte, mit der das hergestellt wird.
Собака ж не може розказати. Проте ми думаємо, що це комбінація спеціальних чорнил та паперу, з якого виготовляють гроші.
Раптом Акі щось унюхала. Синю спортивну сумку потрібно ретельно дослідити. Франкфурт на Майні – третій найбільший аеропорт Європи та один з найважливіших транспортних вузлів у ЄС. Той, хто під час вильоту чи прильоту має при собі понад 10 тисяч євро готівкою чи у цінних паперах, повинен задекларувати гроші. Таким чином протидіють, зокрема, ухилянню від сплати податків чи відмиванню грошей. Митні збори з задекларованої суми не стягуються. 2012 року працівники митниці виявили понад 55 мільйонів євро, які намагалися провести нелегально.
Es hat schon Fälle gegeben, wo Reisende mehr als eine halbe Million dabei haben, eben locker gebündelt in den Hosentaschen oder auch versteckt in Laptop-Taschen oder in eingebauten Hemdkragen und sonstige Sachen.
У нас вже були випадки, коли пасажири мали при собі понад півмільйона євро. Просто в кишенях штанів, заховані в сумці для ноутбука чи зашиті у комірцях сорочок, тобто з великими затратами кримінальної енергії.
Also richtig auch kriminelle Energie reingesteckt, Ketchupflaschen oder Keksverpackungen.
У пляшках з-під кетчупу чи пачках печива. Однак трапляється і таке, що люди просто зізнаються, мовляв, я подумав, що на 300 євро більше не так страшно.
Aber es gibt eben auch zahlreiche ganz normale Fälle, wo jemand gesagt hat, ach, ich habe gedacht, ich habe jetzt 300 mehr über den Betrag und habe gedacht, das ist jetzt nicht so schlimm.
В аеропорту співробітники тим часом обстежують синю сумку. Собаки-нишпорки майже щодня виявляють гроші у багажі. Щоправда, суми не завжди перевищують дозволену норму. Цього разу поміж взуттям, сорочками та зубною пастою не знаходять нічого. Безпідставна тривога. Попри натренований собачий ніс.
Hier kann man ganz gut erkennen, dass das zu groß hier für so einen Geldschein.
Отут видно, що як для пачки грошей це завеликий предмет, інакше він би теж мав таке коричневе забарвлення.
Ansonsten müsste auch so ungefähr so eine braune Farbe dann haben.
Собака-нишпорка Акі все одно має знайти готівкову контрабанду. Для цього в одну з валіз митники навмисно поклали гроші. Адже без регулярного успіху Акі швидко б набридло винюхувати нелегальні гроші.
Jawohl, fein gemacht. Feine. Komm, Aki, komm. Komm, komm, komm. Auf. Hoch.